Вітання! Knife Boss на зв'язку. Сьогодні у нас швидкий огляд ножів Kizer Mini Mystic. Дуже цікава моделька, хочу продемонструвати її саме в двох варіантах, які у нас доступні, і більш детально розповім про їх характеристики, габарити і для чого взагалі такі ножі. Mini Mystic – це доволі компактна моделька. Повна довжина даного ножа 193 мм. По лезу 81 мм, товщина леза 3 мм і вага 80 грамів. Зараз у мене в руці клинок з обробкою Stonewash, він такий сіруватий, і другий має обробку Black Stone Wash. Це не єдина відмінність даних ножів, так як якщо подивитись на руків'я, ви побачите, що в одній версії у нас використовується метал фарбований, а в іншій PEI, ось таке от руків'я. Основа це і там, і там мікарта чорного кольору, дуже класна мішковина, має грубу текстуру, приємно лежить в руці. Ближче до осьового гвинта ви можете прогледіти, як працює механізм Crossbar Lock. Пружина доволі туга, і ніж випадково не складеться. При цьому працює він максимально швидко і надійно завдяки підшипникам в осьовому вузлі. Мені цей ніж насправді подобається. Він дуже прикольно поєднав в собі дві стилістики. Це абсолютно класична форма руків'я, така капелька видовжена, і при цьому доволі агресивна форма clip-point по лезу. Що стосується сталі, до речі, у нас на версії Black Stone Wash використовується 154 CM американська сталь, а на версії з світлим Stonewash використовується сталь Nitro V. Вони доволі схожі, але все-таки 154 трохи по різних показниках виграє. На обох ножах присутня кліпса, яку можна переставити на зворотню сторону, і також є ось такий от акуратний отвір для темляка поряд з бекспейсером. Ось таких от два красунчика ви можете в нас придбати, і якщо вони вам сподобались, тоді пишіть нам в повідомлення або замовляйте їх на сайті.